Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як швидко перезаправити оверлок. Я завжди оставляю ось куски ниток оверлокових. Потім, коли потрібно, ось другий колір змінити. Ось так беремо, зв'язуємо між собою. Так. Потягнули, щоб було надійно. Ось так. Все, тепер не розв'яжеться. Можна ось так зрізати оці кінчики трішечки, щоб не були сильно довгі. Так, далі друга нитка на голочку. Ось так. Раз. Один вузол затягуєте. Ось так. Хоп. Затягнули, підтягнули. Ось так. На розтяжку. Ще затягнули, щоб цей вузол був максимально маленький. Так, далі. Третя нитка на лівий петельник. Так, бачите, ось так. Ось такий вузол. Самий простіший. Один вузол, самий простіший. Так. Трішки підтягнули, щоб не було соплів, що нитки не висіли. Так, пробуємо прошити. Деколи буває, що і через отвір голки проходить нитка. Якщо вже не проходить, то тут вже простіше продіти через голку. Бачите, поки ще той колір був. Тепер вже пішов цей різнокольоровий. Так. Головне, щоб пройшло на голці.
Все, навіть пройшло. Ось так. Якщо не проходить, стрічки немає, піднімаєте голку вверх, дивитеся. Ага. Вузол дійшов до голки і обірвало голку. Тоді вже пінцетиком голку простіше заправити. Все. Отак. Оце самий простіший і швидкий спосіб заправити, перезаправити нитки. Ну, обов'язково потім, коли вам потрібно на другу замінити, обрізаєте ось побільше. Ось обрізали. Тут, тут, тут. Все. Потім другий колір зв'язали докупи. І все. Кому відео було корисне, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.